Добрий день, я Роман Прядун, і сьогодні в студії OBOZ.TALK ми розмовляємо на тему, чи готова Європа до приходу Трампа та чи зможе за відсутності американської допомоги підтримувати Україну. Наш сьогоднішній гість у студії – відомий український дипломат Олександр Левченко. Вітаю, пане Олександре.
Щире вітання вам і глядачам.
А згідно з опитуваннями останніми, кандидат у президенти Дональд Трамп має реальні шанси повернутися до Білого дому. І саме його перемога, як багатьом здається, буде дуже поганим сигналом для Європи саме. Провідні діячі європейські вже раніше і зараз заявляють, що це великі проблеми. Наприклад, Крістіан Лагард, президентка Європейського центрального банку, ось її заява: перемога Трампа – явна загроза для Європи. Виступ прем'єр-міністра Бельгії Олександра Де Кроу в Європарламенті. Він каже, що якщо повернеться Америка понад усе, це натяк на лозунг Дональда Трампа передвиборчий, Європа, як ніколи раніше, буде змушена розраховувати лише на власні сили. Стосовно НАТО, то воно у кращому разі буде бездіяльним. Проводитимуться затишні зустрічі Трампа з його приятелями Орбаном та Путіним, звичайно, ну і торгівельні війни. Наскільки саме такий розвиток подій можна очікувати, якщо Трамп все-таки переможе на виборах у США?
Так, звісно, що ми чули про ці заяви, власне кажучи, і вони базуються на тих заявах, які зараз робить колишній президент США і зараз кандидат в президенти. Я так розумію, і ми розуміємо, і всі політики в Європі розуміють, що певною мірою ці заяви корелюються з передвиборною програмою Дональда Трампа. Інколи оцінки ситуації в Україні і оцінки відносин з Росією кардинально змінюються протягом декількох днів. З одного боку, вони дуже хвилюють, потім вони дуже такі абсолютно нормальні, проукраїнські, потім знов вертаються на якийсь інший лад. І, в принципі, той, хто займається аналітикою, розуміє, що вся ця риторика і всі ці заяви все-таки направлені на внутрішню американську аудиторію, де поставлено мега завдання перемогти в цій кампанії президентській. Ну, Нічого дивного, завжди ставиться завдання перемогти в кампанії, але відчувається, що треба говорити такі речі, які дадуть якомога більше голосів. А якомога більше голосів дає можливість стати, перебратися знову президентом. Тому все-таки ми говоримо про те, що, очевидно, реальні дії, якщо буде президентом Трамп, не будуть трохи інші, ніж ті, що він заявляє в передвиборчих гаслах. До речі, це характерно для багатьох політиків в Україні. Це теж дуже часто трапляється, коли в передвиборчій програмі говориться одне, потім реалізується зовсім інше. Тому, якщо говорити про велич, відновлення величі Америки, то це мається на увазі по всьому світі. Багато хто боїться, що США сконцентруються на Тихоокеансько-індійському просторі, і, власне кажучи, Європа десь буде на задвірках і буде неважливою для офіційного Вашингтона. Проте, якщо Дональд Трамп хоче дійсно величі Америки, він має бути, перш за все, присутнім в Європі як особа тверда, послідовна і впливова. Студія.
Зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що більшість заяв цих погроз, про які ми ще поговоримо, вони виключно передвиборчі, розраховані на внутрішню аудиторію, і після перемоги Трамп значно зменшить свою риторику негативну стосовно Європи, ну і України. Так виходить.
Так, тому що вони дуже відрізняються протягом якогось часу. Велике коливання цього маятника, що свідчить про те, що все-таки це більше це не передвиборне, хоча ми і так розуміємо, що все воно направлено на внутрішню аудиторію, але турбування зрозумілі. Турбується не тільки Європа, турбується і Україна, звісно. Отже, побачимо реальні дії, але вони, здається, будуть все-таки відрізнятися від передвиборчої риторики. Студія.
Добре, зараз ми трішки пізніше стосовно останніх заяв з штабу Трампа поговоримо. А стосовно Орбана, він показово демонструє особливі свої відносини з Трампом. Відвідує США, коли відвідує США, то їде до Трампа і не зустрічається з чинним президентом Байденом. Робить заяви від імені Трампа і стосовно України також. Наскільки Перемога Трампа, прихід його в Європу може вплинути на те, що Орбан отримає, скажімо так, більше впливу. А зважаючи на те, що він антиукраїнський, про це навіть і говорити не треба, то для нас такий розвиток подій, здається, не дуже буде добрим сигналом.
В цьому плані Орбан 100% отримує додатковий серйозний вплив, тому що в нього відносини, бачите, він поставив тільки на Трампа, і вся ця делікатність, що треба якось поважати діючого президента, його чогось це не хвилює, не турбує. Ну, я думаю, штабу Дональда Трампа це імпонує, власне, і самому Дональду Трампу це імпонує позиція, тому я думаю, що позиції Орбана в разі переобрання Дональда Трампа серйозно посиляться в Європі, і їхні стосунки будуть матеріалізуватися в якихось проєктах політичних, економічних, геополітичних і так далі. Це 100%.
Угу, зрозуміло. Побоювання з приводу перемоги Трампа особливо велике в зв'язку з Україною. Ну, нам так здається, принаймні. Президент України Володимир Зеленський в одному з інтерв'ю зазначив, що у Європи бракуватиме можливостей, якщо США все-таки залишать Україну, ну і Європу певним чином допомоги. Ми маємо перві дзвінки. Наприклад, Німеччина з наступного року зменшує свою фінансову допомогу Україні з 8 до 4 мільярдів. Франція визнала, що поточну допомогу 3 мільярди вона не зможе надати Україні через дефіцит бюджету. З іншого боку, ми маємо заяви Трампа, як ви кажете, передвиборчі, але все ж таки, не Трампа, а його команди. Наприклад, претендент на посаду держсекретаря Гренел каже чітко: Європа повинна займатися війною в Україні і Україною. Якби, наприклад, війна була у нас біля Мексики, в Мексиці, то ми б не зверталися до німців чи французів за допомогою. Це перше. По-друге, кандидат у віце-президенти Венс, який днями зазначив певні контури мирного плану, як він каже, знову ж таки, заява чітка і зрозуміла. Є дві речі, він каже, на яких Америка буде наполягати. За все повинна заплатити Європа, ми за це платити не будемо. Що мається на увазі? Те, що він пропонує, буде демілітаризована зона, там будуть саме європейські війська, а не натівські війська, і навіть не ООН. І Україна відмовляється від вступу НАТО, і відбудова, і якби безпека України з цього часу виключно на плечах Європи. Тобто ось ми такі заяви маємо. Брюссель ніби, офіційний Брюссель ніби розуміє це все, готується, але, як здається, ця безпекова трансформація дещо не так швидко, як би нам, наприклад, хотілося, чи як бачиться. Як ви вважаєте?
Ну, звісно, якщо так відбудеться, як ви згадали ці цитати, це зовсім інша ситуація в Європі. От, але ж і головний лозунг повернення величі США. Якщо ти все залишаєш Європу для Європи, яка ж це велич? Правильно? Це ж перше протиріччя головному лозунгу кампанії. Але це подобається американським виборцям, що ось адміністрація економить кошти, європейці хитрі, ховаються за США, замість того, щоб розвивати свої оборонні програми, значить, все це має фінансувати Сполучені Штати Америки. А це дійсно так, і зловживали десятиліттями. Навіть на 2% ВВП не хотіли виходити для фінансування оборонних заходів. І Трамп тоді в свій перший мандат ставив питання руба, що так не буде. Всі виходимо на 2%, і там десь третина прислухалась і прийняла ці рішення. Як виявилося, це були правильні рішення і правильна вимога, тому що парирувати росіянам з такими <laughs> маленькими оборонними бюджетами Європа просто не може. І вона виявилася економічним гігантом і воєнним карликом. Це повна диспропорція того, як має бути. Тому певні кошмарики йдуть з боку Америки, щоб Європа думала активніше про свою безпеку, виділяла на це кошти, а не тільки розраховувала на американців. Це позитив. Ну, а негатив, я кажу, звісно, звідти підуть американці, але знову ж таки величі Америки не буде, це почне її повна маргіналізація, витіснення Росією тут. А навіть якщо вона сконцентрується на індотихоокеанському цьому регіоні, Росія допоможе Китаю і витісняє США з того регіону. Ну, власне кажучи, це повна буде геополітична поразка Сполучених Штатів Америки. Це всім зрозуміло. Між тим, риторика така є, але вона, знову підкреслюю, стосується виборів. Тому ось беремо її з великим відсотком відносності. Ну і скажу, що на протязі всіх термінів дії віце-президентських мандатів віце-президент ніколи не мав якогось такого серйозного впливу на зовнішньополітичні рішення США. Завжди приймав це президент і його команда. Студія.
Зрозуміло. Ну, в принципі, треба готуватися до будь-яких сценаріїв. І от одне з питань, що стоїть перед Європейським Союзом, все-таки, незважаючи на те, хто переможе на виборах, Воно полягає в чому? Чи зможе Європа заповнити обсяг зброї, якщо все ж таки США вирішать припинити поставки?
Якщо
Вашингтон, так, що?
ви маєте на увазі поставки Україні ж, так я розумію?
Так, поставки зброї. Тому що, про що йдеться? Наприклад, у дослідженні Центру «Нова Європа» зазначається, європейське оборонне виробництво відстає від російського на третій рік війни. І відповідний розрив між колективним Заходом на континенті і Росією все рівно збільшується. Водночас поточне фінансування на оборонно-промисловий комплекс недостатній навіть сьогодні. Тобто ми маємо війну в Європі вже який рік, якщо брати з 14-го, то вже 10-й. Ми маємо велику війну вже третій рік, і Європа все ще як от, розгойдується і не включається на повну, чи немає можливості? Що це відбувається в цьому напрямку саме?
Ну, немає можливості, бо раніше не зробила відповідні кроки, тому і немає можливості. Росія це порахувала. Чому ж вона напала на Україну? Вона ж теж розуміла, що якщо Європа почне щось діяти. І виявилось, що там особливо і діяти ніхто не може. По-перше, політично нерішучі, політично слабкі, економічно сильні, але військовий сегмент слабкий. Там певною мірою ця війна показала європейцям, що їм треба терміново звертати увагу на оборонні проєкти. Вони почали на це звертати увагу, але знову-таки не швидко, не серйозно. І тому навіть якщо би хотіли більше допомагати Україні, виявляється, що і засобів, і сил у них немає. Економічно б могли, але, бачите, не дуже то поспішають. Дають дещо, могли би більше, тобто ми могли купувати на інших ринках озброєння. Між тим, вразливість Європи ми відчули. Чому вона боїться Трампа? Тому що вона відчула, що вона вразлива, всі вони разом, їхній потенціал військовий виявився дуже слабкий, і пора щось робити, тому і перший крок був це угода між Британією і Німеччиною про співпрацю, перш за все, в оборонно-стратегічних галузях. Тобто передові країни розуміють, що їм треба терміново між собою кооперуватися, щось робити, новітні дослідження і так далі, підтримувати один одного. От. Ну, тут ще серйозна позиція у Франції.
от, яка б могла відігравати певну роль, і вона ядерна держава. Між тим, загальні висновки тільки зробила, очевидно, Польща. Польща трансформує свою оборону серйозно, вкладання коштів в оборону Польщі величезні. Армія підтягується до серйозних стандартів, кількісно, якісно, озброєння одні з найбільших серед європейських армій. Ну, єдине, що Польща скоротила обсяг допомоги Україні, пояснюючи це тим, що все, що могли, вони дали. А дали вони нам стару радянську зброю, яку безкоштовно замінили західною. Ну, кожен, бачите, десь грає на своєму полі, дбає про свої інтереси, інколи не дуже зазираючи наперед. І ось тому приклад всім подає, як не дивно, хоча може і не дивно, це Північна Європа, принципова позиція Данії, непогано нам допомагає Норвегія, дещо підсилилась Швеція, хоча може набагато більше. Тут же Фінляндія і Ісландія. І політично ці країни розуміють небезпеку російського імперіалізму як ніхто інший, тому що частково вони граничать з російською територією, зіткаються кожен день з цими агресивними намірами, бачать, як себе поводить російський Північний флот, Балтійський флот і так далі. Тому от через ці країни нам треба почати знову ж таки лобіювати інтереси України в ЄС, НАТО, бо вони всі там. Звісно, що, на жаль, вони не настільки впливові, але їх разом 5 щось можуть одним голосом сказати, і його почують в Брюсселі і навіть в Вашингтоні. В студії.
Зрозуміло. Тобто Європа зараз все-таки готується, але готується дещо повільно все-таки. І використовує той час, який Україна їй надає, стримуючи російську навалу поспіхом, да, і як європейська бюрократія, вона така досить повільна, але чи, як сказати, чи зможе вона все-таки вирішити ці питання?
Замістить допомогу Сполучених Штатів Америки своєї не зможе ніяк.
Ну так.
Те, що зараз ми бачимо, навіть якщо би хотіла, не може. А ще й не до кінця хоче. Так що європейці ніяк нам не замістять американську допомогу. От і тому ви правильно ставите питання, які ж будуть дії Трампа адміністрації, якщо він прийде. Та, боже мій, а не тільки Трампа, і Каміли Гарріс там теж можуть бути певні запитання з українського боку і того, як геополітично Вашингтон розуміє розвиток ситуації тут на фронті, особливо в контексті фактично вступу в війну Північної Кореї, який вимагає серйозної реакції спільної колективного Заходу.
Так.
Якщо він знову буде щось мямлить, то Китай з Росією перебере ініціативу в свої руки по всьому світу. Студія.
Добре, і останнє, що я хотів вас запитати. За словами чиновників Євросоюзу, ЄС має сприймати Україну як частину власної системи безпеки і оборони, що після початку війни якби зрозуміло всім. При цьому ставлення до цього якби зміцнення спільної оборони, об'єднання, воно різне. Ну, наприклад, якщо брати сусідні Польщу і Угорщину. Польща все-таки більш-менш адекватно відноситься до України, про Угорщину цього сказати не можна. Тобто розуміння важливості України для оборони Європи є, але внутрішні проблеми Євросоюз все ще не вирішив і навряд вирішить в найближчому майбутньому. Тобто, чого чекати саме в цьому напрямку? Саме об'єднання українських спроможностей і Європи, і це також ж допоможе, якщо, наприклад, США йдуть.
Власне кажучи, п'ятий пункт плану перемоги це передбачає. Ми акуратно там прописуємо, що якщо американці захочуть там десь економити і так далі, якісь там вони будуть рішення, свої війська будуть виводити з Європи, то українські війська можуть їх замістити. Звісно, що можуть. Мало того, українські війська більш боєздатні, ніж американські. Американські просто по, можливо, забезпеченню ракетами, літаками і так далі кращому стані. В іншому, в досвіді широкої війни, досвіді ведення таких інтенсивних бойових дій, незважаючи на те, що там вони були в Іраку, в Афганістані, все це не корелюється взагалі ні на 10% з тим, що відбувається в Україні. Україна може цими військами захищати Європу, але Європа має дати на це політичне добро і політичну підтримку, і економічну зараз. Тому що це все можливо, якщо Україна не впаде. Якщо Україна впаде, от, то наступна буде ж ця Європа. І все це десь хто прораховує кроки наперед бачить. Між тим, хтось далі наступних виборів не дивиться, розумієте? Це ж не тільки в США, в Європі проблема.
Так.
А що виборці скажуть? І в цьому ж перевага диктаторських режимів. Вони наступні вибори 100% виграють, розумієте? Їм не треба особливо розмірковувати, що там подумають виборці. Виборці думають так, як вважають в Пхеньяні і в Москві. Ось і вся історія. І в цьому перевага диктаторських режимів.
І от демократичному світу треба знайти свою перевагу над цими диктаторськими режимами. В чому? Виявляється, що якщо 27 домовляться, дуже складно і так далі. Значить, треба щось швидше приймати рішення, а вони не приймаються. Хтось заблокує. З тим хтось вже давно працює, вже 15 років, ти його не переконаєш і так далі. Тому ми бачимо певну кризу управлінську у європейців. Вона в часи миру, в часи стабільності функціонувала нормально. Зараз не зовсім. То одна країна може блокувати важливі політичні рішення. Ну, зрозуміло, що ми тут особливо говоримо про це, бо нас стосується. А якщо це буде блокування по іншим питанням, проблемам, значить ЄС стає організація, яка не дуже то функціональна. Вони розуміють, що треба її модернізувати. От крім ЄС у нас ще є НАТО, а США начебто можуть більше виходити з Європи, а НАТО залишається, а як воно буде парирувати все. І тут, по мені, треба знаходити варіанти навіть при блокуванні умовно Угорщини, може ще якоїсь країни вступу в НАТО, Україну приймати в НАТО, бо користі НАТО від цього, якщо говорити там перспективу, не менше від того, що Україна має користь від вступу в НАТО. Тому що це така серйозна додана вартість цьому альянсу, що навіть з виходом Сполучених Штатів Америки, якщо ми нормально закінчимо при європейській, американській підтримці більш-менш нормально цю війну, Україна, дивіться, Європа не може замістити США.
А Україна може замістити Європу.
Україна може замістити США в Європі. Ось це треба постійно говорити. На це направлені вже деякі речі, кроки і так далі. Вони правильно робляться. Але треба наполегливо працювати і швидко, у нас часу нема.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре, за розмову. Нагадаю, що сьогодні у студії OBOZ.TALK ми говорили про те, чи готова Європа до приходу Трампа та чи зможе за відсутності американської допомоги підтримувати Україну. До побачення.